Житомирська податкова інспекція налагоджує зв'язки з громадськими організаціями, які утворилися за останній рік внаслідок буремних подій в країні. За круглим столом виконуючий обов'язки начальника інспекції Лілія Сковлюк розпочала обговорення щодо роботи податкової.
Ви нові організації, щоб ми з вами співпрацювали. Якщо є проблеми, ми готові їх вислухати, їх упередити і вирішувати питання в нагальному, скажімо так, руслі.
Не обходить тему акції протесту, яку на цьому тижні влаштували житомиряни. Каже, що інспекція відкрита до діалогу, тому закликає голів новостворених громадських організацій будь-які непорозуміння вирішувати діалогом в приміщенні податкової, а не вигуками під її стінами.
Була висунута така вимога, що є заяви від 80 підприємців щодо неприйняття звітів податкової міста Житомира. Ми, звичайно, відреагували на цей факт. Ну, ми просили, щоб нам назвали хоча б жодного для підтвердження, нам їх не назвали, тому ми самі провели не розслідування, а роботу по встановленню таких фактів. Заявляю перед пресою, перед громадськими організаціями по підприємцях не встановленого жодного факту неприйняття звітності.
Нагадую, що основний напрямок роботи податкової – це наповнення державного і місцевого бюджетів, з якого виплачуються всі соціальні внески. Тому саме від платників податків залежить, чи отримає населення свої соціальні виплати.